Всім привіт! Радий вас бачити на телеканалі CUSTOM Vag по-українськи. І сьогодні у нас буде таке маленьке коротеньке відео, як встановити кнопку заблокування-розблокування центрального замка на пасажирську дверку. Все дуже просто, нам потрібна тільки от стандартна проводка, яка така сама і на водійській дверці, і з англійця ручку з кнопкою. Ну що ж, давайте розпочнемо встановлення. Як розбирати двері, як розбирати карти, я вже показував, багато хто знає. Як розібрати цю фішку, також багато хто знає. Нам потрібна тільки ця основна фішка, яка встановлена тут. Вона вже в мене розібрана, тому що вже розкинув проводку, вже все підключив, лише показую схему підключення. Так, по підключенню. Ми маємо ось таку фішку. Тут всі контакти пронумеровані. Ось. Перший, другий, третій, четвертий. Перший – це по стандарту маса. Масу ми під'єднали напряму на термоусадки до фішки склопідіймача. Другий з нас відповідає за підсвітку, сірий пін. Ми його також під'єднали до фішки стеклопідіймача. Третій пін у нас іде синій просто. То ми його під'єднали до перший канал у цій фішці, перший номер, перший пін. І останній четвертий пін ми під'єднуємо до 32-го піна. 32-й пін з цієї сторони, самий крайній, самий останній. Сюди ми під'єднуємо четвертий номер. Ці два піна відповідають за відкривання і закривання дверей. Ну що ж, складаємо це все до кінця і перевіряємо. Так, тут ми все під'єднали, фішку встановили на місце, цю фішку все склали. Тепер беремо і перевіряємо. Замок запалення у мене включений. Готово. Ну, дверка зараз не закриється через те, що дверка відкрита сама по собі. Але як ми чуємо, щолкає, щолкає всі двері і все повністю працює. Тепер збираємо все до кінця і будемо перевіряти вже повністю. Ну, ось усе повністю склали, зібрали і тепер перевіряємо саму роботу. Це у нас відкривання, це у нас закривання. І підсвітка так само спрацювала на водійській дверці. Все працює. Дверка ось раз відкрила, вона розблокувала і дверку відкриває. Все вдалося, все працює. Всім дякую за перегляд, дякую за увагу, мирного неба та слава Україні!